Я побачила там у небі огняне таке, ну не знаю, що як сказати, чи шар, чи туча. І в цей момент одночасно воно все сталося. Бахнуло дуже. І все посипалося стекло на нас, на стіл, на піщу, на ту, що на столі стояла. І там оце ж тут ось. Ну тут де стекло осталось, там дерев'яшками а те вибите, і там вибите, і там вон вибите. Ну, оця, видать, яблуня, вон які осколки страшні.
23 листопада відбувся приліт рашистської ракети на територію Піщанської громади, зокрема село Ялинці. Рашисти хочуть залякати наше населення, але їм цього не вдасться. Ми відбудуємось, переможемо, і все буде Україна. 23 числа через 5 хвилин наша команда Піщанської громади, керівники через 5 хвилин були тут на місці події, комунальне господарство Піщанської громади. Зразу ми обійшли перші хвилини жителів тих будівель, які були розрушені. Ми провірили, всі, слава Богу, живі, з ними поспілкувалися. Потім пройшли оперативно цю вулицю. Це моя рідна вулиця, я тут виріс до такого пацана, проходив, знаю всі до єдиного, хто тут де проживає. І бачили, що кому край необхідно. І вже буквально через 2 хвилини почали вкриватися ті будинки, тому що заходив дощ, щоб не намочили дахи. Ну, що ми знаємо, що це починає. Дахи вже вкривалися. На другий день було нашими комунальщиками розібрано завали, вивезено це сміття, яке не потрібне, і завезено всім людям шифер, кому потрібно щебень, пісок і цемент. Приймали всі, все оперативно, тому що поки гроші будуть виділені, але людям треба, щоб уже завтра, післязавтра було житло. Незабаром 1 грудня і підуть морози, сніг, а людям потрібно жити. Тут працювали самі жителі цих будинків, їхні родичі, брати, свати. Люди дружні, оперативно працювали тут днем і ночі. Забори, як ви бачите, вже паркани, вони вже відремонтовані. Багато відремонтовується, люди працюють, не покладаючи рук, тому що знають, що треба допомагати один одному. Якщо цього не буде, то ніхто нам допоможе.
Позвонили, сказали, що прилетіло в Ялинці.
Яке було враження спочатку?
Ну, спочатку враження було так, що сказати, не очень. Уже предполагав, які там суми будуть, все остальное, це ущерба, щоб його восстановити на місце все.
Хто перший прийшов на допомогу?
На допомогу перший прийшов батько. Він приїхав, тут понакривав усе.
Я маю органи влади. Хтось допомагав?
Міська це ОТГ, прийшли, допомогли.
Сільська.
Сільська, да, сільська.
Зрозумів. Що вам вже дали?
Ну, от нам дали шифер. Поки так. А там я не знаю, що. Натоптали все, що можна. Ну, це тут же таке саме. Воно все порозривало.
І оце фурнітура. Це фурнітура, видать, напрягалася і воно порозривало його.
Ну да, воно порозривало.
Так це пошкодження ще.
Ну, пошкодження, да. Тут же теж ось лопнуло все.
На стику.
На стикі, да.
Ага.
Це вибухова хвиля.
Це вибухова хвиля, да. Оце починаючи від пластикових вікон, бачите, одне вікно винесло. І тут вибухова хвиля вже пошкодилась. Ці всі наслідки задокументовані. Я думаю, що ми оперативно на цій неділі документи всі підготуємо і направимо на розгляд в обласну військову адміністрацію для відповідних виплат, щоб не тягнути довго.
То, де воно замок тут висить, а двері віддільно.
Прямо так?
Ну, я вам зараз можу показати по фото. Все.
А, часть двері ушла.
Да. Напополам їх розірвало по замку, та й все.
Зараз товарно-матеріальні кошториси виводяться. Але, як сказав Олександр Петрович, на першоначальному етапі Піщанська територіальна громада забезпечила всіх будівельними матеріалами. Як ми бачимо, зараз погода несприятлива, але дахи, які були розрушені, вони закриті. Зараз погода налаштується і вже є кровельний матеріал, яким можна буде перекрити криші. Криші будуть перекриті. Паралельно іде збір кошторисних даних. Якщо люди самостійно щось закупають, вони збирають матеріали, документові докази. Це ляже в основу відшкодування, яке буде надано з фондів обласної військової адміністрації, з фондів обласної ради. Як показував попередній приклад, обласна рада відшкодовує половину всіх зазнаних збитків внаслідок ракетного удару. Але для цього треба зібрати документи, цьому передує великий кусок роботи.
Як швидко усе тут почали налагоджувати? Як швидко?
Буквально моментально. Буквально зразу всі збіглися, я додому прибіг, ну, тобто своїх, ну, півгодини, і всі збіглись, всі допомагали, всі розтягували. Тобто, ну, люди півгодини і вже тут тривала робота. Тобто, робилася.
Сутініло, а ви вже тут плівку розтягували, вже накривали.
Ми до ночі.
Так?
До ночі, да, до темної ночі, поки все не закрили, бо дощ починався. Тобто так.
Хто все давав, хто допомагав найбільше?
Ну, сільрада допомагала, всі потрошку. Ну, сільрада допомагала, пленку давала, і шифер давала, все давала. Ну, тобто люди допомагали.
Якось так. Всі,
Що ви на сьогодні вже зробили і що залишилось зробити?
Ну, розгрібаємо. Поки розгрібаємо, усе з завтрашнього дня почнемо ложити стіну. Уже завтра приступлять до криші, бо сьогодні, ну, не вийшло. Завтра вже там, ну, тобто, поки розгрібаємо, з завтрашнього дня будемо відстраювати, починати все потихеньку.
Протягом тривалого часу Ялинцю очолював Краплина Олександр Петрович. Що хочу сказати? Завжди був порядок. І тут. От ви задаєте питання, а конкретно, що сільська рада допомогла, зробила і все. Моментально. Через сутки, ну, ми приїхали ще раз сюди. Ті критичні історії, які треба було дуже терміново робити, вони були протягом доби зроблені повністю. І вражає те, що все це робиться дуже тихо і дуже швидко. Оце і є реальний приклад того, як треба реагувати на ті виклики надзвичайні, що йдуть до нас. Це вам район Кременчуцький, оце реально Кременчуцьке село. Як працюють люди, як працює керівництво. Враховуючи те, що дуже численні звернення були від громади всього Кременчуцького району і не тільки, і сусідніх районів щодо допомоги селу Ялинці, Піщанської ОТГ, керівництво Піщанської ОТГ оперативно відкрило благодійний рахунок, на який кожен з бажаючих може перерахувати відповідні кошти.